Всім привіт! Якщо ти хочеш навчитись торгувати на крипті, то цей гайд для тебе. Я розповім тобі, яку обрати біржу, яку підібрати торгову стратегію для торгівлі. І якщо ти додивишся це відео до кінця, ти зрозумієш, як не п***ти свій депозит за перший тиждень торгівлі. Мене звати Вартан, я в трейдингу, можливо, не так давно, як всі інші. У мене було дуже багато помилок, я багато втрачав, але за весь цей час я зібрав всі свої знання, склав це в одну торгову стратегію, якою користуюсь вже більше року, і примножую свій депозит. Перше, що потрібно, це обрати біржу для торгівлі. Найбільш популярні біржі – це Binance, Bybit, OKX. Я сам торгую на Binance. Там, як на мене, найбезпечніша біржа. І хоча там і більші комісії, як на Bybit, але мені зручніше торгувати на Binance. Тому для вашої безпеки вам при реєстрації потрібно буде пройти двохфакторну аутентифікацію. Я думаю, всі ви розумієте, що таке крипта. Під словом крипта я маю на увазі весь криптовалютний ринок. Багато хто вважає, що на ринку можна лише спекулювати, проте технічні особливості крипторинку відкривають велику кількість діяльності. Це токен-сейли, аірдропи, ретродропи, нюди і так далі. Це дуже багато різних напрямків, які є дуже прибуткові. Проте, як на мене, вони залежать від ринкових умов, а трейдинг в цьому плані є набагато стабільнішим. Що таке трейдинг? Трейдинг – це спекуляція різними активами з метою отримання прибутку. Ми купляємо активи або укладаємо угоду для того, щоб отримати прибуток, коли ціна досягає того чи іншого рівня, який був заздалегідь нами розрахований. Є три види торгівлі: короткостроковий, середньостроковий і довгострокова торгівля. Короткострокова – це в проміжках декількох годин до декількох днів. Середньострокова – це вже від декількох днів до декількох майже місяців, тижнів, місяців, як в кого. І довгострокова – це вже таке як інвестиція, вона вже йде від декількох місяців і до необмеженого часу. Тобто, коли ви купляєте на спот ті чи інші активи і чекаєте, коли ціна вам дасть 10, 20, 30 іксів до вашого депозиту. Також я маю надію, ви розбираєтесь в структурі ринку, в механіці ринку і так далі. Якщо вам це буде незрозуміло, то напишіть в коментарях, і ми вам обов'язково запишемо про це окремий відеоурок. А зараз хочу вам розповісти про торгову стратегію. Це сукупність факторів, при яких ви будете відкривати угоди. Наприклад, той чи інший проміжок часу, торгові сесії. Я, до прикладу, не відкриваю угоди, стараюсь не відкривати угоди у лондонську сесію. От у мене є на графіку позначено, тут є такі спеціальні індикатори, в яких можна визначати, наприклад, щоб ви не вираховували на графіку, вони зразу самі вам позначають різні торгові сесії. Тобто тут є Токіо, азіатська, лондонська і нью-йоркська, також є Франкфурт. Наприклад, в лондонську сесію я стараюсь не відкривати, тому що, бачите, вона тут цілий час росте, а Нью-Йорк, от він дав пролив, тут можна було не брати угоду і закрити її там вгорі. Тобто я в більшості торгую нью-йоркську сесію, також буває, якщо затримуюсь пізніше, я торгую в азіатську сесію. Також я не торгую при виході макроекономічних даних, тобто на новинах. Я не торгую на новинах, тому що ніколи не знаєте, які новини вийдуть і як ринок на них відреагує. Тому стараюсь торгувати або після цього, або до виходу новин. Ще одним з ключових факторів для відкриття угоди в мене є ключові зони. Тобто, якщо ціна не знімає якусь ключову зону, а просто у повітрі розвертається, я стараюсь також не відкривати угоди. І таких факторів може бути безліч. Тобто ви підбираєте торгову стратегію особисто під себе, як вам зручно. Чи ви прокидаєтесь зранку і торгуєте, чи ви торгуєте вночі, чи ви торгуєте в обід, коли ви відкриваєте угоди, коли ви не відкриваєте угоди, за яких умов і так далі. Ви з часом підберете свою торгову стратегію особисто для себе, ви її будете себе підлаштовувати до того моменту, доки вона не стане більш-менш ідеальною для вас. Ну і давайте я вам покажу одну з моделей, яку я застосовую для відкриття угоди. Я прибрав цей індикатор з сесіями торговими, щоб воно вам не заважало. І зараз я вам відмотаю по BTC, напевно, трошки ринок, щоб було зрозуміліше, як я набирав буквально 2 дні тому угоду по бітку в лонг. Так, тут у нас є от такого плану order block. Можете його виділяти з тінями, можете його виділяти без тіней, тобто це не грає роль. Позначимо цю зону. Order block, MT50 — це є середина цього order блока. Тут у нас також є ліквідність внутрішня, яку також я чекав, коли ми знімемо. І, як виявилось, так воно і сталося. Це є в нас внутрішній sell-side liquidity. Тобто ми дивимося далі. Я зараз на годинному таймфреймі і для входу буду використовувати модель на М5. Тобто я синхронізую таймфрейми годинний з 5 хвилин, 4 години з 15 хвилин. І ми чекаємо нашу ціну в зоні інтересу, тобто в зоні тесту ордер блока або зняття цієї ліквідності. Ціна поки рухається в нашому напрямку. Ми чекаємо, чекаємо, бачимо тест нашого ордер блока, зняття ліквідності цієї. І переходимо на менший таймфрейм, на 5 хвилини, і дивимося, що у нас тут формується. У нас тут сформувалась, по-перше, компресія, оце все. По-друге, у нас тут є ось такий блок, який я б хотів, щоб ми закріпились вище цього блоку. Я його виділю якимось іншим кольором, щоб було зрозуміло, і буду чекати, чи ціна закріпиться вище. Як бачимо, ціна кріпиться у нас вище цього блоку. І ціна у нас тут за собою утворила Fair Value Gap, цінову неефективність. І ця зона слугує у нас як зона підтримки. Ми ставимо нашу довгу позицію, так як Всі фактори вказують на лонговий рух. І витягуємо свою угоду. Дивіться, можна тягнути її куди. Тут у нас є ліквідність, тут у нас є ліквідність. Ну, я б тягнув хоча б сюди, напевно. Я тягнув насправді довше, але я для вас поясню, що якщо ви будете тягнути отаку угоду 1 до 7, це дуже багато. Це дуже багато і це насправді для вас буде дуже крута угода. І дивимось, як ціна себе буде показувати далі. Нам треба, щоб вона прийшла на тест нашого. Бачите, ціна знову поросла. Ми не набираємо. Якщо ми знімемо цей ключовий рівень, ця вже ідея моя інвалідується. Скоріш за все, я буду чекати продовження низхідного руху. Тому, поки ми це не знімаємо, я чекаю ціну внизу. Як бачимо, ціна торгується, приходить в нашу зону, забирає наш ордер і йде далі. Знову приходить, тестує, дуже слабо, але рівень, в наш рівень входу, тут наша точка входу. І після чого ціна виходить вже вгору. Ми можемо отак зробити, щоб було трошки швидше. Як бачите, ціна, ну це просто 5-хвилинний таймфрейм, тому і він так довго проторговується. Тут уже була ніч, Азія, і ми можемо глянути, як наша угода відпрацювала. По часу це зайняло в нас приблизно від відкриття угоди, це звідси і до його закриття. Це у нас зайняло 12 годин. 12 годин, але 7R, тобто 7% до депозиту, це досить таки немало. Ну і давайте я на цьому прикладі покажу вам, як правильно розраховувати ризик на угоду. Ризик менеджмент, я думаю, ви всі знаєте, це найважливіша частина трейдингу, але й не найпопулярніша, тому що більшість людей не зважають на ризики, через що втрачають свій депозит. Я вам на цьому прикладі покажу, як правильно розраховувати угоди. Ми відкриваємо такі довгі позиції, тобто це довга і може бути також коротка позиція, в TradingView вони є, і ви просто вибираєте собі, це буде в іншу сторону. Тут у нас буде стоп-лосс, тут у нас буде take profit. Ну, але це пізніше. Ми зробимо на цій. Це наша угода. Ми виставляємо, де ми хочемо набрати свою угоду, тобто точку входу, де ми бачимо фініш і де ми бачимо стоп-лосс. Тобто, якщо ціна піде нижче сюди, нашу угоду закриє в збиток. Тут в профіт, тут в ноль. І коли ви просто два рази клацнете на цю довгу позицію, ви можете побачити розрахунок угоди. Ну, тут розмір рахунку ви виставляєте повністю рахунок, у мене 100 тисяч, ви можете собі розставити там на 1000, який ваш повний депозит. Не сума, яку ви хочете вкласти в угоду, а повністю ваш депозит, з яким ви торгуєте. Тобто це може бути там, не знаю, 1000 доларів.
1000 доларів. Якщо у вас є 1000 доларів, ви берете, у вас є один лот, тому що це крипта, і ви ставите ризик. Ризик має бути тільки 1%. Вважайте, більше 1% ризику — це буде проблема. І угоди в кращому випадку потрібно витягувати хоча б 1 до 3. Тому що, поясню вам, якщо ви відкриваєте 3 угоди підряд, і у вас в кожній угоді ризик 1%, а take profit 3, то навіть якщо у вас будуть дві збиткові, а одна прибуткова, ви отримаєте все рівно 1% прибутку. Якщо ви будете виставляти менші risk reward и, тобто 1 до 2, 1 до 1, тоді вже вам прийдеться більш постаратись для того, щоб ваша угода не зайшла в мінус. Ну, давайте я залишу все-таки свій, і ви можете там поставити. Наприклад, якщо у мене депозит 100 тисяч доларів, кожна моя угода — це мінус 1000 доларів, 1%. І плюс, наприклад, в цьому випадку риск прибуток 7, тобто плюс 7 тисяч, а мінус 1. І мені для того, щоб в мене при точці входу там 80 тисяч 235 і стоп-лосів в значенні 79 900, мені потрібно набрати угоду на 3,078 біткоїна. Тобто ви відкриваєте собі Binance і в Binance вводите кількість біткоїнів, яку ви хочете купити. Або берете цю суму, множите на 80 тисяч там 235 і розумієте, скільки вам потрібно доларів для того, щоб ви відкрили ту чи іншу угоду. Ну і найголовніше, те, що я вам обіцяв в кінці, я вам розповім про те, як не втратити повністю депозит за один тиждень. Це ніякий не секрет, це просте правило, це дотримання риск менеджменту. Якщо у вас на кожну угоду вашу буде закладений ризик збитку 1%, ви, напевно, ніколи не втратите повністю депозит. Тому що, якщо, наприклад, зі 100 доларів кожного разу на кожну угоду відкладати ризик 1%, і для того, щоб зі 100 доларів зробити 1 долар, вам потрібно десь 458 раз підряд неправильно відкрити угоду. Повірте мені, в цьому плані, якщо ви навіть будете при висхідному русі набирати всі 400 угод в шорт, то все рівно одна з там 10, з 20 вам підійде на корекцію, вона зайде, і ви не зможете втратити весь депозит. Так, ви, може, не заробите, але ви не втратите весь депозит. Люди втрачають весь депозит через азарт. Вони не можуть стриматись в тому плані, що вони сьогодні втратили 100 доларів, завтра ще 100 доларів, і вони після того хочуть за один раз це все відбити і втрачають в рази більше. Якщо ви будете дотриматись ризик менеджменту, ви ніколи не втратите повністю свій депозит.
Це гарантовано. Як би ви не торгували, просто завжди знайте, 1% від суми, яка у вас залишилась, не від початкової суми, а від суми, яка у вас залишилась. Тобто, якщо у вас було 100 доларів і після 10 збиткових угод у вас там залишилось 92 долари, тобто ви вже берете ризик 92 центи, а не 1 долар. Тому майте це на увазі. Це головне правило, з яким ви зможете примножувати свій депозит.
Друзі, сьогодні з вами ми розібрали структуру ринку, основи трейдингу, як розрахувати угоду і як розраховувати ризик на угоду, що ж найголовніше в нашій професії. Тому, якщо ви будете притримуватися цієї стратегії, ви обов'язково збільшите свій депозит. Якщо вам було цікаве це відео, дайте якийсь фідбек, тому що це моє перше відео, яке ви можете побачити на Ютубі. А якщо ти підпишешся на мій Telegram-канал, то у тебе буде змога побачити мою щоденну аналітику і угоди, які я відкриваю. А якщо ти не будеш притримуватися торгової стратегії, ризик менеджменту, то вакансії в Макдональдсі і на заводі завжди для тебе відкрита. Всім пока!